Вітаю вас, друзі! В контексті того, що у нас досі триває російсько-українська війна, російські окупанти стягують свої війська до наших кордонів, я не можу не поговорити про гібридну російську агресію, яка дуже серйозну становить небезпеку для нашої країни в тилу. Зокрема, сьогодні хочу із вами поговорити про Одесу та про те, як її намагаються дестабілізувати проросійські сили. Зокрема, нещодавно, наприклад, партія Шарія в Одеській обласній раді ініціювала питання про встановлення пам'ятнику беркутівцям, які загинули на Майдані, і пропонує встановити їх на алеї Героїв Небесної Сотні. Але це ще таке, це ще дрібниці. Нещодавно іще партія Шарія ініціювала створення меморіалу загиблим другого травня дві тисячі чотирнадцятого року проросійським колаборантам. Це була ініціатива, оголошена в Одеській районній раді.
Я хочу вам всем напомнить, что ровно шесть лет одиннадцать месяцев тому назад на Куликовом поле в Доме профсоюзов были зверски убиты и заживо сожжены именно одесситы, граждане Украины.
Можна було би подумати, що він хоче сказати, що треба вшанувати абсолютно всіх, хто загинув другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Скоро, до речі, річниця, буде рівно сім років, як Одеса захистила себе від російської окупації. Можливо, він мав на увазі також і Ігора Іванова, десятника одеського правого сектору, якого першого вбили російські окупанти під час тих подій, і фактично він ціною свого життя захищав тоді місто. Але ні. Він говорить лише про тих, хто був на Куликовому полі, тобто про тих, хто кликав російські війська в Одесу.
Партия Шария вносит предложение об установлении памятной доски с указанием фамилии, имя, отчества, даты рождения и гибели каждого погибшего на Куликовом поле жителя нашего города.
Ну ви чули, йдеться виключно про тих, хто загинув на Куликовому полі, тобто про антимайдан. Після цього Одеська районна рада із дуже серйозним порушенням процедури проголосувала за те, щоб почати роботу над створенням меморіальної таблички. Голосували практично усі фракції, крім Європейської солідарності, в тому числі, ну, партія Шарія і О Пе Зе Же, і «За майбутнє» це і так зрозуміло, в тому числі партія Геннадія Труханова «Довіряй ділам» та партія президента України Володимира Зеленського «Слуга народу». І найбільше це рішення вітав голова районної ради Барвіненко, який раніше був народним депутатом від партії регіонів. Пізніше він називав себе комендантом антимайдану усієї Бесарабії і хотів, щоб у нас утворилась Бесарабська Народна Республіка. Абсолютно очікувано таке голосування в Одеській районній раді викликало обурення у людей, які підтримують Україну, і внаслідок цього відбулася акція протесту.
Стоп, реванш! Під таким гаслом в Одесі понад сотню ветеранів та активістів пікетували будівлю райради.
Їх обурило рішення депутатів щодо вшанування загиблих другого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Районна рада на ці протести практично ніяк не відреагувала. Так, ніби нічого й не було, але відреагував пропагандист, розшукуваний зрадник України Толя Шарій.
Столько людей погибло, конечно же, надо увековечить.
На думку Шарія, потрібно вшанувати пам'ять тих, хто боровся проти України в Одесі, хто хотів для Одеси тієї ж долі, що і у Донецьку. Наприклад, ось один із загиблих під час подій другого травня Гена Кушнарьов. Він неодноразово публічно до другого травня погрожував євромайданівцям.
Пока жив Ярош и ему подобные, я буду ходить в маске, в очках и во всем подобном. И возьму, когда надо будет, я возьму в руки калашников.
Гена Кушнарьов також був відомий завдяки тому, що він постійно палив червоно-чорні прапори. Ну от погрожував він нам, казав, що буде нас вбивати, палив червоно-чорні прапори і, зрештою, загинув другого травня чотирнадцятого року в тому самому будинку профспілок на Куликовому полі. Гена Кушнарьов – це такий собі одеський Моторола, і якби тоді антимайдан переміг, зараз він би воював проти України. Він, в принципі, це вже почав робити ще тоді, навесні чотирнадцятого року. Саме отаких, як Гена, Шарій і його недопартія пропонує вшановувати.
Это их еще арестовать надо. Вы скажите, а при чем тут почтить память погибших одесситов? Где здесь пророссийское? На руку России. Да идите вы, слышите?
Ну я навіть не знаю, у чому ж тут може бути взагалі проросійськість, адже антимайдан в Одесі взагалі не кликав туди Путіна.
А я говорю: Путин, спаси нас! Путин, спаси нас!
Нет!
Нет, не нет, а да.
Оті антимайданівці, які загинули другого травня, звісно ж, ніколи не підтримували Росію. Та й Гена Кушнарьов, який загинув другого травня чотирнадцятого року, ніколи не казав, що Одеса – це Росія.
Одесса — русский город! Одесса — город-герой!
Где здесь пророссийское?
Ніколи Шарій не брехав, і от знову.
На ней не будет флагов. Просто в память о погибших людях.
Людьми, яким обов'язково треба поставити пам'ятну табличку, Толя Шарій вважає бойовиків, які на нас напали другого травня чотирнадцятого року, власне, із чого усе і почалось. Ну для кого Росія улюблена країна і хто виправдовує російську агресію, для того і проросійські бойовики будуть просто людьми. Взагалі, Толя дуже поважний експерт щодо подій другого травня.
Нет ни одного видео, ни одного фото, ни одного факта, подтверждающего то, что из Дома профсоюзов кто-либо бросал коктейли Молотова.
Зовсім немає таких фактів, Шарій же не може брехати.
Это фейк на самом деле. Его бросали снизу вверх.
Ну, буває, не будемо дуже сильно критикувати Толю за цю очевидну брехню. Може, він не брехав, а просто переплутав, де знаходиться верх, а де знаходиться низ. І ще він якось дуже смішно коментував тему подій другого травня і казав, що ті, хто кажуть, що треба, от Одеса, щоб піднялась, вони дуже погані люди, бо пишуть про це із-за кордону.
Отдельного внимания заслуживают горячие патриоты русского флага или там русской идеи, или там сепаратизма, которые находятся за пределами Украины. Они не хотят приехать и помочь встать Одессе или там Юго-Востоку.
До речі, а чому сам Толя не приїздить в Україну і не допомагає своїм партійцям? Я там чув у Вінниці, його партійця взагалі зараз судять за напад на журналіста, а Толя чомусь не приходить і не бере навіть його на поруки. Непорядок, не можна кидати своїх. А Толя, бачите, кидає, не приїздить в Україну і не допомагає своїм. Але менше з ним. Давайте поговоримо про ту людину, яка безпосередньо ініціювала ось оце голосування про створення меморіальної таблички усім загиблим проросійським колаборантам. Це Олександр Чорноіваненко. І він, як не дивно, от ніколи такого не було, виявляється, є колишнім мусором. Хоча колишніх мусорів, як ми знаємо, не буває.
Мне надоело, что кто-то, условно, второй год живя в Одессе, рассказывает мне, как должны называться улицы моего родного города.
Ця істота ще до парламентських виборів записувала відео і говорила про те, як вона буде боротись проти активістів, а точніше проти тих, кому не подобається руський мір.
Помните, что на каждую силу всегда найдется другая сила. И улица принадлежит нам, законопослушным гражданам Одессы.
Ой, та знав я вже таких громадян Одеси, теж колишніх працівників міліції, які розпускали пір'я і теж розповідали, як вони будуть проти всіх боротись. Наприклад, я якось зустрів ветерана Беркута поблизу російського консульства в Одесі.
Вы представились, говорю?
Вам задаю питання, я вам задаю питання.
Я подполковник Ефимов запаса. А вы кто?
Подполковник яких, яких структур?
Ветеран спецподразделения «Беркут», кадровый военный, что еще надо?
Якого? Беркут.
Він теж боровся за руський мір і навіть погрожував мені.
Не вздумайте лучше ко мне подойти. Только раз, сразу с распиской подходите. Я сейчас шею сверну, чтобы я ми- м, уголовную ответственность.
Ви не, бої... не боїтесь?
Але потім якось так сталося, що цей ветеран Беркута, він забоявся і чкурнув собі в Росію, де зараз і залишається.
Бывший беркутовец Олег Ефимов тоже вынужден был покинуть Одессу.
Скажіть, будь ласка, от ви принесли квіти.
Сейчас он в Москве, а на его телефон по-прежнему приходят сообщения с угрозами.
Як то кажуть, принцип «чемодан, вокзал, Росія» втілився на практиці. У мене взагалі дуже багато є подібного контенту на каналі, а тому не забувайте про підписку, а також Обов'язково натисніть до цього відео лайк, таким чином ви його будете просувати в Ютубі. Так ось, оця істота Олександр Черноіваненко, партієць Шарія, днями іще був на одному ефірі, де він е, висловлював свою думку щодо подій другого травня. І як людина дуже високоінтелектуальна, він через слово видавав якісь дивні звуки.
Ну, мне уже угрожали, уже не один раз.
Може, це просто брат Іллі Киви або навіть Бужанського?
Мы нападаем.
Толя Шарій дуже часто любить розповідати, що він і його партія, звісно ж, не проросійські. Він дуже ображається, коли його і партію називають проросійськими. Але його ж партієць на перших же хвилинах ефіру взяв усе і спалив.
Мы сейчас сотрудничаем с общественной молодежной организацией «Патриоты за жизнь». Это оппозиционная платформа «За жизнь».
Тобто вони об'єднались із партією Медведчука О П З Ж.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
Партія Шарія співпрацює із партією кума Путіна. Ні разу не проросійська партія, але наш герой пішов іще далі і почав палити навіть свою агентуру серед співробітників одеської поліції.
Очень много сегодня и руководителей райотделов, и сотрудников, которые были, ну, работали под моим началом.
Я не думаю, що він бреше. Серед одеської поліції сьогодні дійсно є дуже багато проросійських колаборантів, зокрема і тих, які брали участь у подіях другого травня з протилежного боку, з боку антимайдану. Тому це цілком може бути правдою. Але в мене інше запитання: якщо там є російська агентура в одеській поліції, то куди дивиться С Б У?
Ну, когда я работал, тогда таких систем не было, таких конструкций, таких, как вы говорите, эскадронов смерти.
Знову ті самі ескадрони смерті? Ну тут хіба що не вистачає тільки зовнішнього управління.
В Украине под крышей Службы безопасности Украины действовали некие такие батальоны смерти.
Там фашизм абсолютно.
Патриотизм в кавычках.
Там эскадроны, эскадроны смерти. Вот там STERNENKO, это эскадроны смерти.
Обматываем.
А тепер моя улюблена частина.
И все одесситы должны знать правду. Кто же убивал нас? Кто нас убивал?
Нас, тобто, коли він говорить про проросійських колаборантів, про антимайданівців, які хотіли тут бачити російські війська, то він каже не їх, а нас. Ні разу не палиться.
И первые смерти все-таки произошли там, на Советской армии Дерибасовской, ну, в смысле, Преображенской Дерибасовской произошли первые смерти.
Стались перші смерті в центрі міста ще до подій на Куликовому полі. І він так каже: стались, відбулись смерті, наче безособово, саме по собі. От люди просто так взяли і почали помирати. А я нагадаю, що першими вогонь відкрили ті самі антимайданівці, чию пам'ять він і хоче вшановувати. Але якось, мабуть, незручно казати, що саме проросійська сторона в той день розв'язала криваву бійню.
Потом это вот в этот момент и вышло все из-под из-под контроля.
Станом на зараз усі ці проросійські колаборанти із Одеської районної ради посилено працюють над тим, щоб створити проєкт оцієї меморіальної таблички на честь проросійських колаборантів, які бажали в Одесу привести війну. Вони, я думаю, спробують навіть встановити цю табличку, але я не маю жодних сумнівів, що вона максимум провисить один день. І вони це розуміють. Вони розуміють, що така табличка в Одесі не буде висіти. Не буде Одеса вшановувати тих, хто бажав Одесу знищити. Для чого усі ці товариші все це роблять? Для того, щоб організувати а, напругу в Одесі, особливо напередодні річниці подій другого травня, для того, щоб мобілізувати проросійський електорат і вивести увесь цей антимайдан на вулиці. В Одесі є дуже сильна патріотична спільнота, яка, я переконаний, не дозволить усім цим ватнікам реалізовувати тут свої мрії про русскую весну, про створення всяких недореспублік тощо. Я переконаний, що скільки б вони не старались, усі ці проросійські елементи, так чи інакше вони програють, так само, як і в чотирнадцятому році. Але у мене лишається одне відкрите запитання. Чому так само, як і сім років тому, усім цим проросійським елементам, усім цим колаборантам та зрадникам України має протистояти знову громадянське суспільство, а не наші державні органи?